Чи існує дружба між чоловіком та жінкою? З цього питання є досить багато різних думок, вони полярні, хтось за, хтось категорично проти. Я також маю власні міркування з цього питання, але вони не вписуються в жодну з ідей, яку ви раніше чули. Тому що я вважаю, що дружба можлива лише між жінкою та чоловіком і неможлива між чоловіком та жінкою. Що я маю на увазі і чому так думаю, зараз поясню.
Хто цікавиться психологією, знають, що чоловік ніколи не почне спілкуватися з дівчиною, якщо вона йому не симпатична. Тобто у дружбі між чоловіком та жінкою завжди є сексуальний підтекст. Ви самі можете цього не усвідомлювати, але так працює психіка і так закладено природою. Що ми бачимо? Якщо подивитися в історію або на світ тварин, жінка може мати кілька залицяльників, але обере вона лише одного. Що важливо, якщо чоловік і жінка вільні, тобто вони шукають пару, то з такої дружби може вирости справжнє і щире кохання, і це добре. Та якщо жінка і чоловік у стосунках, і він має подругу, то це небезпечна ситуація. Чому так? Для жінки є природнім отримувати увагу від різних чоловіків, від цього вона відчуває себе ще більш привабливою, і для її хлопця це безпечна ситуація. Головне, якщо вона просто приймає увагу і не відповідає на неї. Та якщо хлопець має подругу, то для неї він стає отим стороннім чоловіком, який не дає відчуття привабливості. Вона продовжуватиме грати в цю гру. І наскільки далеко зайде ця гра, залежить від неї, адже ситуацією завжди керує дівчина. Чи це будуть просто дружні розмови, чи це зайде трохи далі – подарунки, поцілунки та щось більше. Для дівчини такого хлопця природньо запитувати себе, а чого я маю розділяти увагу з іншою? Чого мій хлопець має дарувати оце відчуття привабливості іншій? Я вважаю, що вірність жінки визначається тим, що, незважаючи на увагу зі сторони інших чоловіків, вона залишається вірною своєму вибору. Що вона приймає увагу, але не відповідає на неї. А вірність чоловіка визначається тим, що, незважаючи на іскушення со сторони, він надає відчуття цінності і привабливості саме своїй жінці, яку обрав.